На центральних каналах телебачення часто лунають заклики про допомогу нужденним. Це бідні, знедолені, хворі, дорослі та діти. Васильківці, як і всі українці, маючи добрі і щирі серця, відгукуються на чужу біду. Але те, що ми побачили в одній з кімнат гуртожитку, що біля базару, не вкладається у розуміння здорової людини. Серце стискалося від жалю і власної безпорадності. На ліжку лежав дуже схудалий чоловік, судоми завдавали такого страшного болю хворому, що він весь час кричав. Про свою біду розказує його мати Кравченко Наталія Іванівна.
Ну, захворів син у 2014 році, в жовтні місяці прийшов з роботи, йому стало зле, ми визвали скору, з рота слюня текла. Ми звернулися до врачів, почалось хождення по всіх лікарнях, по інститутах. Спасибі, хочу насамперед сказати, велике спасибі в 2015 році нам теж дуже багато людей допомогло. Коли ми звернулися в інститут інфекційних хвороб, нам сказали, якщо гроші є, то значить лягайте. І дуже багато там коштів пішло на аналізи, на всякі препарати. Ну, воно результату ніякого не дало. Опять хождення по всіх врачах, по всіх лікарнях. А потім ми звернулися в клініку «Аксімед», там сказали, що це хвороба Вільсона і треба звернутися в Харків. Опять хождення по муках, опять Харків, опять і нічого до результату ніякого абсолютно. Йому все стає хуже, хуже, він кричить від болі, мучиться. Ніхто нічого не може не сказати, не допомогти. Куча всяких препаратів, у мене там воно всяких там лікарств, ну всього. Що кажуть врачі, те ми все купляємо, ну гроші витрачаємо, а результат один. Нема поки ніякого, все хуже і хуже стає. О, я звертаюся до всіх, хто хоче допомогти моєму сину.
Ти скажи, що зараз в Москву ти можеш. В Москву.
Ну, зараз є якась надія?
Надія поїхати.
Надія з'явилася?
Нас зараз заочно лікує врач із 7 грудня. Російський врач. Да, я звертаюся до мешканців міста Василькова, хто не байдужий до мене, до моєї дитини, до моєї хвороби, моєї дитини. Я вас дуже прошу допомогти назбирати кошти, щоб ми звернулися до врача, поїхали і там мою дитину поставили на ноги.
Ми звертаємося до всіх небайдужих у нашому місті. Відгукніться на чуже горе, врятуйте матері сина. Навіть невеличка сума може стати у пригоді. Номер рахунку у Приватбанку 414 949 78 499 4304. Райфайзенбанк Аваль 418 837 151 823 75 66. Кравченко Наталія Іванівна. Дякуємо за розуміння.